Вітаю! Це проект «Все для ФОП та про ФОП» з Богданом Янківом та командою Семінар.ком. Сьогодні обговоримо, як правильно внести готівку на банківський рахунок, щоб не отримати проблем ні від податкової, ні від фінансового моніторингу. Для чого взагалі може виникнути потреба у ФОП вносити кошти на свій рахунок? Я виділяю 5 основних потреб та причин. По-перше, це банальне внесення торгової виручки у зв'язку з тим, що ви не хочете зберігати кошти в готівці, а вам зручніше зберігати їх безготівково. По-друге, для сплати кредитів. По-третє, для сплати податків та інших обов'язкових платежів. По-четверте, для виплати заробітної плати. І по-п'яте, це оплата коштів постачальникам. Внесення коштів на банківський рахунок має свої нюанси, а далі їх подальший переказ кудись має бухгалтерські та юридичні наслідки. Хочу відмітити, що ФОП, на відміну від юридичної особи, не має законодавчого обов'язку здавати готівкову виручку в банк. А якщо і здає свою торгову виручку в банк, то це здійснюється виключно за особистим бажанням такого ФОПа. Найбільша проблема внесення особистих готівкових коштів, поповнення рахунку ФОП особистими заощадженнями полягає в тому, що у податковому кодексі немає виділено такої підстави, як невключення до складу доходу ФОП внесення особистих коштів чи особистих заощаджень. А це тягне за собою наслідок того, що податківці трактують таке внесення платежу як дохід ФОП, який потрібно включати у звітність та збільшувати і так обмежений річний ліміт грошового обороту ФОПа. Станом на зараз ФОП може використовувати два основні методи внесення грошових коштів на свій рахунок, щоб вони не оподатковувалися взагалі і не включалися в ліміт доходу. По-перше, ФОП може внести платіж із призначенням отримання готівкової виручки за період умовно з 1 серпня по 15 серпня, або ж вибрати будь-яку свою іншу дату. По-друге, ФОП може отримати так звану поворотну фінансову допомогу. Тоді призначення платежу має виглядати як поворотна фінансова допомога згідно договору номер 1 чи будь-який інший номер договору, який є у вашій індивідуальній ситуації. Зверну увагу, що при внесенні готівкової виручки за певний період сума коштів, яка вноситься на рахунок, не може перевищувати виписки готівкової виручки з касового апарату. Вона може дорівнювати цьому виторгу по касі або бути меншою за цей виторг. Напишіть в коментарі, а ви часто вносите свої готівкові кошти на рахунок ФОП? Чи, можливо, просто платите з приватної карти фізичної особи за всі господарські витрати? Поділіться думками в коментарі, буде цікаво почитати. Якщо говорити про поворотну фінансову допомогу, то обов'язково, по-перше, має бути укладений договір про надання такої поворотної фінансової допомоги з третьою особою. Бажано, щоб ФОП не вносив поворотну фінансову допомогу сам собі, оскільки це все одно може потягнути до нарахування цього платежу у дохід ФОПа.
По-друге, треба звернути увагу, що поворотна фінансова допомога має бути повернута протягом 12 календарних місяців і не пізніше, після дати її отримання, інакше, знову ж таки, вона включається в дохід ФОП. Якщо ви будете вносити кошти в банк через касу готівкою, то банк може проводити так званий фінансовий моніторинг цих коштів, і банк може вимагати надання підтвердження походження коштів, які ви вносите, тобто пояснити, чи ці кошти зароблені законно, та чи є ці кошти оподатковані. Очевидно, якщо ви вносите кошти, що є готівковою виручкою, треба подати в банк Z-звіт з касового апарату, де видно той оборот, який ви вносите. Якщо вам третя особа вносить поворотну фінансову допомогу, їй треба бути готовою надати податкову декларацію, де видно, що ці кошти були нею задекларовані і офіційно зароблені. Хочу заакцентувати увагу, якщо ви вже внесли гроші на рахунок ФОП і плануєте їх використовувати, то є декілька сценаріїв виплат і використання цих грошей. Якщо ви платите на користь фізичних осіб, наприклад, зарплату чи гонорар згідно договору цивільно-правового характеру, це треба відобразити в об'єднаній звітності, а саме в додатку 4ДФ, та утримати податок як податковий агент. Якщо ж ви платите іншим ФОПам, то це теж треба відобразити в додатку 4ДФ, але вже без отримання податку, ФОП платить податок за себе. Якщо ми платимо юридичним особам приватної чи державної власності, такі оплати ніде не відображаємо і звітувати про них якось окремо не потрібно. Проте все ж таки наголошую, що ФОП має право працювати взагалі без банківського рахунку, виключно із готівкою. Для роботи з готівкою після 1 жовтня 2023 року обов'язково має бути зареєстрований касовий апарат, це може бути РРО або ПРРО. Право використовувати особисті готівкові кошти фізичної особи в підприємницькій діяльності закріплено як господарським, так і цивільним законодавством у відповідних кодексах. ФОП може внести готівкові кошти на свій банківський рахунок, проте треба уникати призначення платежу у вигляді поповнення особистих коштів чи внесення особистих заощаджень, оскільки це вимагатиме включення цих коштів в дохід ФОПа в річній звітності. Щоб кошти не включалися в дохід, потрібно внести або готівкову виручку за певний період, яка пройшла через касу, або можна внести поворотну фінансову допомогу від імені третіх осіб на основі договору, але її треба повернути протягом 12 календарних місяців, щоб вона теж не включилася у дохід ФОПа. Якщо цей випуск був вам корисний, ставте йому лайк, обов'язково діліться з колегами і підписуйтесь на бухгалтерський YouTube канал Семінар.ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати повністю безкоштовно. Крім того, якщо ви хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та діє онлайн-школа. Крім того, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на ваші питання, щоденно поповнюється база документами, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого класного помічника, ставайте передплатником бухплатформи.
Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!